Акційні ліхтарики з Аврори лише по 29 гривень. Як світять, що можуть і чи варті вашої уваги. Це ж навіть і не смішно. Ліхтарі, які коштують менше, ніж батарейки, які я для них придбав. Цей ліхтарик має два режими. Перше на руків'ї, друге в голові. В голову вбудовано один світлодіод, і працює він від трьох пальчикових батарейок. Впевнено стояти може так, а може так. В голові стоїть один світлодіод на алюмінієвому радіаторі, в руків'ї полоска із текстоліту на 7 світлодіодів. Нема ніяких мікросхем, стоїть кнопка вкил-викил і резистор, щоб обмежувати струм. Коли батарейки заряджені, вони будуть видавати 4,5 вольта, і при цьому головний світлодіод споживає 1,7 Вт, світлодіоди у руків'ї споживають 2 Вт. Навіть коли батарейки повністю розрядяться і будуть видавати лише 3 вольта, руків'я буде досить яскраво горіти і споживання при цьому 0,2 Вт. Голова на 3 вольта світить також непогано і споживання при цьому 0,2 Вт також. 2,5 вольта і голова вже не горить. Руків'я також ледве світить. Тепер ось такий крокодил з лінзою і на один режим має незрозумілу ручку на три пальця, як його носити хз, і працює від трьох міні-пальчикових батарейок, які упаковані в такий роз'єм. Але ж вміє змінювати фокус. Для цього крутим це кільце. Хоп, хоп. Має світлодіодну матрицю на алюмінієвому радіаторі, дістати ніяк неможливо, бо там все запаяно. Ясно, понятно, що електроніки нема, тут звичайна кнопочка з гумою і резистор, який обмежує струм. При розряджених батарейках споживає 0,3 Вт, а при свіжих батарейках, які будуть видавати 4,5 вольта, споживає майже 2,3 Вт. Але ж який ліхтарик буде світити яскравіше, потужність майже однакова. Зараз буду перевіряти приладом, але спочатку нагадаю, що спонсор цього відоса – компанія «Екобарви». Якщо вам треба сучасне покриття для стін і стелі у вашому домі, будь ласка, сайт ekobarvy.ua, номер телефона підключен Viber. Цифри значення не мають, це просто порівняння впритул. Ліхтарик «Крокодил» дає 420 люкс помножене на 100, ну а цей ліхтарик видає 620 люкс помножене на 100. Тобто світить він набагато краще. А бокова панелька, хоч і не все світло від неї потрапляє на прилад, видає 300 люкс. Ось так це виглядає у темряві. Зараз світить ліхтарик «Крокодил» на один режим зі змінним фокусом. А ось так світить інший ліхтарик своїм головним діодом. І ось так світять діоди, які знаходяться у нього у руків'ї. Ось вам для порівняння ліхтарик Фенікс, який коштує 100 баксів. І що він робить з нашим приладом?
Правильно, прилад шкалить. Тому що Фенікс краще в кишені не вмикати, бо буде пожежа. Ось так він випалює тканину. Ну і останній, як мої підписники кажуть, налобковий ліхтарик. В якості діода стоїть коп-діод. Є три режима: яскраво, не яскраво і миготіння. Працює від трьох міні-пальчикових батарейок, і коли вони повністю заряджені, споживає 1,4 Вт. Коли батарейки майже повністю розрядяться, він все ще буде трошки світити і споживати при цьому 0,2 Вт на першому положенні і 0,1 Вт на другому. Яскравість фіксує 930 помножене на 100 люкс, і це найбільша за сьогодні яскравість, не враховуючи Фенікса. Але ж світло в нього максимально розсіяне, і ось так це виглядає в моєму чулані. Тож виходить, що за 29 гривень варті уваги усі, але, на мою думку, ось це найгірший екземпляр. Дякую за перегляд.